Техніки, що передаються з покоління до покоління. Прикрашання яєць – традиція, якій уже сотні років. Зазвичай це роблять упродовж тижня перед Великоднем. У цій студії в Лондоні вчаться виготовляти натуральні барвники. Самі яйця випорожнюють та очищають. Потім починається робота зі шкаралупою. Можна використовувати квіти та листя. Особливо це має гарний вигляд на білих яйцях.
Великдень – це велике свято, таке ж велике, як Різдво.
Easter is a huge celebration. It's as big as Christmas.
Мунтяну народилася в Румунії і переїхала до Великої Британії у віці 11 років. Вона ніколи не забувала румунську народну творчість. Зараз навчає її інших.
I can still smell the cakes that my mama baked every time I think about Easter, and I can hear the noises in the village with the children running around.
Щоразу, коли я думаю про Великдень, я все ще пам'ятаю запах пасок, які пекла моя бабуся, чую шум села та сміх дітей. Це одна з моїх улюблених традицій, дуже чарівна.
It's one of my favorite traditions. It's very magical.
Для фарбування використовує капронові колготки. Природні барвники отримують з лушпиння цибулі і куркуми.
Eggs represent fertility and new beginnings.
Яйця символізують родючість і новий початок. Нині це християнський символ, їх прикрашають упродовж року красивими візерунками та мотивами.
Nowadays, they're very much a Christian symbol and people use them.
Для створення візерунків ще використовують віск. Він проявляється, коли яйце опускають у фарбу.
I saw it advertised and I really love doing arty things because I've never done egg dyeing before, and I think when you do arty things out of your comfort zone, you think of nothing else, and it's very
Я бачила рекламу, і мені дуже подобається робити щось своїми руками. Раніше я не пробувала фарбувати яйця. Думаю, коли створюєш такі речі, виходиш із зони комфорту. Це тебе дуже збагачує та дарує задоволення.
I think we can definitely do this again at home.
Думаю, тепер ми точно зможемо повторити це вдома.
Now we know this, the one with the dyeing with the tights and the flowers, I'll definitely recreate that at home.
Я кажу про техніку з колготками та квітами. Обов'язково спробую вдома.
Великдень цього року припадає на 20 квітня, до того ж як католицький, так і православний.